Відзнака командира. Капелан із Коломиї Микола Остафійчук отримав нагороду від сімдесят дев'ятого окремого батальйону Т Р О. Нагрудний знак отцю вручили за волонтерську діяльність. Деталі в сюжеті моїх колег.
В дійсності багато вже доклалося цих зусиль. Допомога хлопцям, ну, на протязі цього року практично майже на мільйон гривень, плюс-мінус.
Капелан Микола Остафійчук допомагає українським захисникам із дві тисячі чотирнадцятого року.
Якраз коли почалася вже, будемо казати, анексія та анексія Криму, то ми почали допомагати на різні бригади. двадцять п'ята бригада у нас була якраз, дуже багато допомагали транспортом тоді. Потім сорокова бригада так само
Згодом почав їздити на передову вже як капелан.
перебував і в двадцять п'ятій бригаді кілька разів був там, і практично майже три місяці був у сороковій бригаді, допомагав там тим хлопцям. І п'ятдесят шоста морської піхоти там так само допомагав. Дуже багато тої роботи пройшло.
В перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну разом зі своїми помічниками працювали на місці.
Спочатку допомагали на аеродром наш, бо там все розбито, кухня, півроку практично ми своїми коштами забезпечували харчування хлопців. Восьма школа готувала, а я то все разом з хлопцями це організовували.
Зокрема, доставляли техніку на позиції. За свою діяльність отримав відзнаку від військовослужбовців.
Оця нагорода від сімдесят дев'ятого батальйону, коли ми передавали протидронові рушниці, то вже чотири протидронові рушниці пішло на сімдесят дев'ятий батальйон, і тепловізори, і техніка.
Відзнака командира – вже друга нагорода капелана від сімдесят дев'ятої бригади.
Я не, не за медалі служу. Мені це вже вони від себе таку зробили подяку. Е, медаль – це другорядне, але головне хлопцям допомогти. Це є перше. Допомога – це є основне. А Господь знає, яку медаль дати. Надіюся, що разом переможемо.
Військовослужбовець сто другої бригади тероборони каже, потреби є завжди. Дуже важливо забезпечити хоча б пріоритетні. Тут на допомогу приходять капелани.
Від початку вторгнення повномасштабного вони нам дуже багато допомогли. Починаючи від одягу, харчів, бо спочатку не було, тепловізори, антидронові рушниці, автомобілі, дуже багато від них допомоги. І це йде періодично, постійно від них. А вони питаються, що треба, місяць, вони у нас. Це наше життя. Чим більше хлопці посадили, тим краще нам там, безпечніше. Де я не служив, капелан допомагає кожний батальйон, у кожний. У нас нема, що це наш батальйон, то не наш, у нас там усі наші.
сімдесят дев'ятий окремий батальйон територіальної оборони нагороджує вас нагрудним знаком відзнака командира сімдесят дев'ятого окремого батальйону територіальної оборони. Підписав нагороду полковник Бойко за те, що ви допомагаєте батальйону.
Тому слова подяки від командира батальйону особисто від мене: так підтримувати, так тримати. І разом до перемоги, надіюсь, всі разом ми переможемо москалів. Так будемо сказати.
Мус, мусимо, мусимо перемогти. Дякую вам щиро.
Всього найкращого.
Дякую.
Юлія Марціновська, Андрій Гращук, події Н Т К.